Наша рубрика розпаковка та товар на четверте жовтня вже. Будуть і кросівки, і ось такі класні гумові чоботи. Це бренд Ух, ідеальний стан, дуже такі яскраві. тридцять восьмий розмір, тридцять сьомий розмір, двадцять три і п'ять устілка, вісімсот п'ятдесят гривень коштують. Вони одні. Так, ще будуть New Balance у нас. п'ятсот сімдесят чотири замш, тут текстиль. Коштують вісімсот п'ятдесят гривень, розмір сорок чотири. Так що забігайте, відправляємо поштою. Так, ще будуть у нас ось такі Adidas Terrex. дев'ятсот гривень коштують. Трошки тут а, видно, що ношена підошва, сорок шостий розмір, юс одинадцять з половиною. Кому потрібні, ось такі вони з захисним таким носком. Ну, моделька дуже гарна. Так, ще будуть ось такі они, текстильні, шістсот гривень коштують. Розмір буде сорок чотири сорок три. Ще Адідаси. Ось така шикарна моделька. вісімсот п'ятдесят гривень коштують. Розмір сорок чотири. Отут, тут підшито, ось тут. А так, дуже гарні. І устілки нерівні. Так, ще будуть у нас адідаси на такому бусті. Ультрабуст, шістсот гривень коштують, тут зашита. А так, в принципі, все окей. Можна бігати і бігати. Розмір буде сорок три. Так, ще у нас ось такі самби, вони шкіряні замшеві. Так, сорок чотири і п'ять, сімсот гривень коштують. Отакі будуть самби. Так, ще будуть терекси, двісті гривень коштують, розмір тридцять шість, отут зашито. А так все добре, можна бігати. Вони легенькі і зручні. Ще будуть адідаси. Отака класна модель, але вона з дефектами, сто п'ятдесят гривень коштує, сорок шостий розмір. Так, ось тут є дефекти. Так, ще будуть ось такі високі адідаси, якраз шкіряні, на осінь дуже класний варіант. Коштують також сімсот гривень, розмір тридцять дев'ять. Тут регулюється. Ну, на осінь дуже класний варіант. Так, ще брукси ось такі легенькі. Тут також зашито, чотириста гривень коштують, немає рідних устілок, сороковий розмір. Дитячі ось такі паладіум, шкіряні ботиночки, триста гривень коштують, такий захисний носок, шнурівочка і замочок, що дуже зручно. Розмір буде тридцять третій. Такий ідеальний стан. Ще у нас адідасики сімсот гривень коштують. Це в нас сорок перший розмір. Так, ще будуть адідаси. сто п'ятдесят гривень коштують, вони клеєні. На... Тут також є потертість, але бігати можна. Розмір сорок два. І ось такі ще будуть ультра чотири D. Все, це класна моделька. Ці також будуть з дефектами, двісті гривень коштують. Тут легенький текстиль, як і в тій модельці, але потрібен буде ремонт. Отут і отут. Потребує ремонту. А так, і модель просто клас. сорок четвертий розмір.